Усім привіт! Вас радо вітає студія триста тридцять чотири і я її незмінна ведуча Наталія. І сьогодні ми разом з вами приготуємо український червоний борщ. Для цього беремо каструлю, у нас це приблизно три літри. Туди вливаємо більше половини води, викидаємо наше м'ясо, солимо і залишаємо все це варитися. Поки м'ясо вариться, на середні шматки нарізаємо три середні картоплини. На грубій терці натираємо червоний буряк та моркву. Далі беремо сковорідку, її нагріваємо, вливаємо олію і спочатку піджарюємо червоний буряк, щоб він втратив свою хрумкість. Далі викидаємо туди моркву і все це знов обжарюємо. Щоб додати кислинки для нашого борщу, додаємо дві столові ложки оцту і все це обжарюємо декілька хвилин. Коли м'ясо проварилося приблизно десять хвилин, додаємо картоплю і все це залишаємо варитися. В цей час дрібно нарізаємо свіжу капусту, яку додаємо в наш борщ. Тепер можемо зайнятися зажаркою до нашого борщу. Беремо одну велику цибулину і дрібно її нарізаємо. На розігріту сковорідку вливаємо олію і піджарюємо нашу цибулю до золотистої скоринки. Коли картопля зварилася, ми додаємо в наш борщ заправку. Це червоний буряк та морква. Все це солимо, додаємо спеції за смаком і залишаємо ще покипіти пару хвилин. Вже на кінцевому етапі приготування доводимо до смаку наш борщ. Додаємо нашу цибулю, пробуємо, можливо, треба ще досолити, додати оцту або сметани. І все це ще раз проварити. І ось і все, наш смачний, чудовий український борщ готовий. З вами, як завжди, була студія триста тридцять чотири і я її незмінна ведуча. До нових зустрічей!